Айа, що робити? Обіцяють три дні темряви. Кажуть, що буде суд Божий, що нам робити, куди тікати? Я вже, мої любі сонечки, відповідаю на це запитання тринадцять років. Тому що м, люди, читаючи десь стару інформацію, програми, коли там щось раніше опубліковано, тому, тому що дійсно колись, у дві тисячі дванадцятому році, я так само це щитувала, йшло, що зараз буде три дні темрява, і потрібно підготуватися. Ви не повірите, ми теж купляли <laughs> воду, <laughs> свічки. От. Але, мої любі сонечки, що сталося? Оскільки ми з вами вирішили своїми серцями все-таки віддатись Творцю, тобто, щоб це відбулося, Бог зробив так, Творець зробив так абсолют, щоб розтягнути там до п'ятдесяти років, щоб люди мали можливість вибрати. І через різні, різні катаклізми, чим довше вони будуть затримуватись в старому світі, тим, скажімо так, швидше вони будуть і більше страждати, щоб пробудитися. Хтось взагалі не пробудеться, тому що це немає готовності, зможе це тільки зробити і здати свій іспит після фізичного втілення, там наверху. І то, коли, скажімо, ваш рід, ті нащадки, які ви аспекти, які лишили після себе, ваше майбутнє, будуть активно там переходити і просвітлятись, пробуджуватись. Це один момент, мої любі сонечки. Куди тікати? Неможливо нікуди. Це божественний, божественний вогонь, надвисока вібрація. Тобто ви або змінюєтесь завдяки цим катаклізмам, які відбуваються, там вірус, війни і так далі. А то ще зараз більше всього буде набирати обертів. Хто не готовий здати цей іспит на любов, стати любов'ю, незважаючи на те, що відчувається, відбувається навкруги війни, це вся, все руйнування. Ті душі, які готові, не фух, полетять в портал Творця і так само піднімлять, стануть провідниками, піднімлять і тих, хто теж готовий через свої портали серця, все решта люди, душі людські будуть іти зцілення. Це не є не погано, не добре, тому що ну, ми взагалі-то безсмертні душі, я вам нагадаю. Просто не готові. Тобто е, згорить ваші, тому що трансформації завжди дуже болючі. Ну так, і болючі вони за те, що ми в низькій вібрації, це я вже розказувала також неодноразово. Тому, мої любі сонечки, втікнути нікуди неможливо. Навіть якщо вам там скажуть переїдьте, я не знаю, на безлюдний острів, повірте, якщо ви в низьких вібраціях, тому що дуже багато є слоїв вібрацій і реальності, тобто є ваша особиста реальність, ваша там, я не знаю, країни, народу, роду, людства, і на яких ви ще болотах знаходитесь, де ви як енергетично важите, таку реальність ви будете створювати і бачити. Тут все залежить тільки від нас. Звісно, так само на, на світі зараз буде дуже цікаво, вже зараз йде роз'єднання. Одні будуть жити як в раю, відчувати свого серця, будуть бачити світ такий, а другі будуть як в пеклі. Для них це життя буде нестерпним. Тому, мої сонечки, підіймаюся. Люблю вас, ваша Айа.